Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
До Дня Незалежності в Одесі проводять святкові заходи. О 8:30 жителів та гостей міста громадська організація «Вишиванковий фестиваль» зібрала на Приморському бульварі, аби розгорнути прапор України.
Прапору 34 метри. Це рівно стільки, скільки років нашій незалежності. Виклик головний один. Ми живемо під час повномасштабного вторгнення, і ми дуже щасливі, що не було тривоги, і ми спокійно могли провести нашу акцію. Всім дуже щемка ця тема, всі знаходяться в таких подвійних емоціях. З одного боку всі дуже щасливі, всі з гордістю підіймають цей прапор, з іншого боку це великий біль з приводу того, що ми розуміємо, якою ціною ми отримуємо нашу незалежність.
Військовий оркестр разом з гостями заходу співали пісень і вітали місто. О 9:00 люди вшанували загиблих внаслідок російсько-української війни хвилиною мовчання. Люди прийшли родинами у вишиванках. Кажуть, як лунали пісні, гімн України, не могли стримати сліз.
Коли розгортали прапор, у мене більше якась радість була за те, що він зараз тут, наш блакитно-жовтий стяг в Одесі. Але ось коли був гімн нашої України, то я не стримала сліз. Так. Я би хотіла побажати єдності. Єдності всім нам, щоб ми підтримували друг друга, тому що тільки ми одні можемо зараз друг друга надихати.
Ми з Києва самі і в Одесу приїжджаємо на відпочинок. Що ми хотіли побажати Одесі, то це, напевно, більше такої трошки українізації. От, і, напевно, дієвіших вчинків від влади для того, щоб зробити це місто кращим.
Від археологічного музею стартував патріотичний автопробіг. Десятки машин і мотоциклів, прикрашених синьо-жовтими та міськими прапорами, проїхали вулицями міста. До Дня Незалежності заплановано також святковий концерт. Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.